Чому нинішня горілка та горілка 18 століття не мають нічого спільного? Як українським козакам вдалося побудувати алкогольну імперію та якою була міра дозволеного споживання алкоголю серед українців 3 століття тому, знає кандидатка історичних наук та дослідниця Олена Пивоваренко. У пані Олени навіть дисертація на цю тему «Розвиток винокуріння та шинкування на лівобережній Україні у другій половині 17-18 століття». Але сьогодні ми скористаємося її коментарями для Радіо Культура. Сьогоднішній напій, який ми називаємо горілкою, не має нічого спільного з горілкою 18 століття. Він мав і інший колір, і тим більше інший смак. Сивуха, оковита – це маркери якості, сивуха найнижчої якості, піна найвищої. Також була чудова горілка третя пробна, коли звичайну горілку розводили водою, переганяли, фракцію ще раз розводили водою і ще раз переганяли. Ця горілка була доступна виключно для еліт. Її дарували царям, архімандритам і давали нею хабарі. Горілка для українських козаків, за словами дослідниці, була як нафта для Арабських Еміратів. Це було основне джерело грошових надходжень. Вся гетьманська казна більш як наполовину складалася з горілчаних грошей. Річ у тім, що право пропінації, тобто виготовлення горілки, в тогочасному світі належало тільки елітам. А з середини 17 століття козаки як стан отримали таке право. Проте виготовляти горілку міг тільки той, в кого була власна сировина. Торгувати могли гуртом всі, а в роздріб лише міщани. Оцінивши перспективи винокуріння, козацька верхівка намагалася усунути селян, а потім і рядове козацтво від виробництва горілки. За гетьмана Івана Брюховецького у 1667 році були спроби заборонити винокуріння всьому населенню, окрім козаків, мотивуючи це тим, що горілка впливає на кількість бунтів. Однак ці намагання козацької старшини наражалися на активний опір з боку населення. За словами Пивоваренко, українська горілка дуже відрізняється від російської водки. У першу чергу йдеться про різний спосіб дистиляції. В Україні все робилося за європейськими зразками, а в Росії був зовсім інший спосіб. Також відрізнявся інгредієнтний склад. Українську горілку ніколи не розводили. Більш міцні горілчані напої називалися шпагатівка. Від засобу приготування рідина стікала шпагатом або мотузкою. Звідси синонім мотузяна. І шпагатівка була вище 40 градусів. Ще міцнішою була запридуха, назва якої свідчить за себе. Існує також міфологізація, що в нас багато пили. Наскільки багато можна судити за офіційною скаргою, що пан на весілля примушує купити 2 відра горілки. 2 відра на велике весілля, яке традиційно тривало 4 дні. Тобто порції були надзвичайно невеликі. Також через елітність це була радше святкова дія. Не було прийнято пити щодня. До кінця 18 століття зберігся великий осуд щодо залежності від алкоголю. Людина не могла прийти з похмілля, наприклад, в церкву. Була традиція садити на купу, коли кайданами приковували до огорожі храму, щоб всі бачили цю ганьбу. Тож безмірне пиття до нас принесли все-таки росіяни.
Ринок споживання алкогольних напоїв на Росії був настільки значний, що Росія не могла власними товарами забезпечити його наповнення і тому активно закуповувала горілку, зокрема в лівобережних полках. Це, у свою чергу, значною мірою стимулювало збільшення об'ємів її виробництва. До горілчаного бізнесу у XVIII столітті ставилися дуже серйозно. Щодо козацької старшини дуже мало згадок, більше є про гетьманські господарства. І гетьман Скоропадський, і гетьман Апостол особисто перевіряли наявність горілки та горілчані гроші. Звичайні козаки мало фіксували, тому що всі займалися безпосередньо самі і не було потреби записувати. Більше відомостей ми маємо з монастирів, де був корпоративний власник. Оскільки якість напою у ті часи цінувалася дуже високо, за нею пильно слідкували і під час транспортування горілки. На перевезення напою в бочках наймали лише перевірених людей, які б відповідали, що з пункту А в Б приїде горілка тої самої якості, не розбавлена. Були мірні кружки, де було 450-500 грам, в які наливалася пробна горілка, яка згодом підпалювалася. Якщо вигорало 2/3, значить це один гатунок, половина – інша. Якщо вигорала лише третина, це була погана горілка. Пропозиція на ринку була не така широка, і люди розумілися на якості. Шинки не хотіли брати на реалізацію поганої якості горілку, бо це знижувало їхні прибутки. На кінець 18 століття в Україні було перероблено на горілку стільки ж зерна, скільки йшло на годування всього населення. І щонайменше половина виготовленої продукції мала йти за кордон. У першу чергу це була Росія, Москва і Санкт-Петербург, а також Крим і Польща. Багато цікавого можна знайти в щоденниках Якова Марковича, українського письменника-мемуариста, державного діяча Гетьманщини, сина Андрія Марковича. Яков Маркович був одним із найосвіченіших людей свого часу. Чимало було витончених напоїв, які виготовлялися на основі горілки, серед найпоширеніших, частина яких також і йшли на продаж, були горелка вишневая, дулевая від назви сорту груш, слив'яная, яблочная, терновая. З огляду на технологію виготовлення ці напої не були ані горілкою, ані водкою, а настоянками, причому надзвичайно популярними, оскільки виготовляли їх великими об'ємами. До цього ж різновиду алкогольних напоїв можна віднести настоянки з орехов же волоських проліваних. Вірогідно, що до подібних напоїв належить і персикова горілка, вочевидь рідкісна і вартісна, оскільки у щоденниках про неї є лише одна згадка про одну пляшку. Є підстави стверджувати, що за загальною назвою водки деякі з вище згаданих напоїв могли бути лікерами. А що, раніше 17 сторіччя горілку не вживали, можете запитати ви? Вживали, звісно, просто більшість історичних джерел приходиться саме на початок 17 сторіччя і подальшу історію. Але те, що горілка активно використовувалася і раніше, очевидно. Наприклад, термін «могорич» з'явився за декілька століть до цього. Обряд могоричу належить до сфери звичаєвого права. Могорич – це обрядова дія остаточного узаконення будь-якої угоди, що надавала їй непорушності.
Саме слово «могорич» з'явилося в українській мові у 13-14 столітті як запозичення з арабської. Первинно воно означало витрати, пригощання на відзначення угод і продажів, зокрема коней. Сторони, що домовилися, на знак взаємної згоди розпивали горілку. Інші напої в той час вже не використовувались вдома або в шинку. Зрідка це відбувалося безпосередньо на місці укладання угоди, наприклад, на базарі, ярмарку. А у 18 столітті багаті українці добре їли двічі на день – в обід та ввечері. Про сніданок Яків Маркович майже не згадує. Вранці він пив лише каву. Обід вважався однією з найважливіших подій дня. Починався він зазвичай опівдні і тривав кілька годин. Щоби скоротати час до обіду, заходили в гості на горілку. Випити можна було одну чарку з вічливості, або, як Рум'янцев, бригадир та інші, бувало, випивали чарок по 10. Після цього йшли обідати в інше місце. Окрема історія – бенкет. Приводом для нього могло бути релігійне свято, весілля, хрестини, новосілля з освяченням будинку. Абсолютною новинкою того часу стало застілля на честь дня народження. Запрошення розсилали заздалегідь, їх не можна було тихо проігнорувати. Так, в грудні 1735-го Яків Маркович відпрошувався у графині Боратинської не бути цього дня на банкеті їхньому. У деяких українських регіонах за унікальною рецептурою на початку ХХ століття виготовляли горілку на продаж і у країни Західної Європи. На Волині відомий бренд «Любомельська Пейсахівка» виготовляли з ароматних родзинок. Процес перегонки відбувався у кілька рівнів. Іноді нас намагаються хейтити за згадки алкоголю у коментарях. Ні-ні, ми не зловживаємо алкоголем і взагалі не дуже його схвалюємо. Але схвалюємо різні цікаві історичні дослідження, навіть якщо йдеться про алкоголь. Тому що знати історію своєї культури, народу та країни – це більш обов'язок, ніж правило. Якщо це відео було для вас цікавим, будь ласка, залиште коментар та розкажіть про наш канал своїм знайомим. Ми дуже хочемо зростати як канал, а це вимагає більшої кількості підписників. На сьогодні це все. З вами, як завжди, була «Історія на тарілці». Хоча цього разу, скоріше за все, історія у чарці. До нових зустрічей. Будьмо!